Всім доброго дня! З вами на зв'язку фабрика ялинкових прикрас Юріта з міста Івано-Франківськ. Довго збиралася вам зробити якийсь мінімальний відеоогляд по наявності нашої продукції і вирішила розпочати з фігурок наших, що в нас є в наявності. І от представлений символ року 2026, буде рік коня по китайському календарю. І ось він є ось от в такому виконанні. От в білому кольорі є, є в золотистому. Є ось такий солдат на коні. Є ось таке медвежа на коні, гойдалці. Є ось такий коник. Так, тут у нас є сімейство півнів або кугутів. <laughs> Такий півник є, велика форма, гарна, красива. По цінах нічого не скажу. Заходіть до нас на сторінку на сайт і робіть замовлення. Ціни хороші, не є такі дуже космічні. Іграшка у нас красива. Отакий півник. Такий красивезний. Таке сімейство курочка. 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 І таке цеплятко. Ось цеплятко. Так, що у нас ще є цікавого? Принц і парочку така принцеска. Принцеска. Отут така, можна сказати, що принцеса, але я би сказала, що це пані. <laughs> Пані. І такий пан. Так. Такі є в нас немовлята. Немовлята. Така в нас є феєчка. Феєчка. Так. Тут у нас є такі козаки з варениками. Такий козак. Такий гуцул. До нього може бути ось така <laughs> дівчинка-гуцулочка, україночка. Ось такий може бути гуцулик. Така бабусечка у нас, Марусечка. Дівчинка. Так, ідемо далі. Значить, що у нас? Ну, ось така дівчинка, снігуронька.
Ангелочок дуже красивий. Ангелочок. Такий от ангелочок. Крильця такі маленькі, але така дівчинка в жупанчику. І такі варіанти. Може бути як Дід Мороз, а це може бути як Миколай. <laughs> Такий у нас дід з годинником. Так. От таких хлопців пізнаєте. Така баба в ступі. <laughs> Так, що у нас тут є? Такі коти у нас є. Коти. Ще з понеділка буде третій кіт в парочку. Це такий кіт, ми його називаємо, що він нотаріус. <laughs> Кіт-нотаріус. Так, цього дядька пізнаєте. До нього кіт в парочку. Є такий у нас пірат з попугаєм. Піратик. Значить, є у нас тут така лікарка і лікар або медсестра. Є отака Матір Божа з Ісусиком. Так, такі у нас є. Самі догадайтеся, хто. <laughs> Так. Ну, шампанське форма. Отакий клоун з собачкою. Ось такий клоун. Значить, кіт з друзями своїми. Ось така мишка. Велика, гарна форма. Так. Мишка з парашутом. Мишка з подарунком. Така мишка. Тут у нас є такий Санта з подарунком. Ось такий Санта. І в біленькому одязі. Такий Санта-жених, я би сказала. Весь в білому. Так, ідемо далі. Так, що у нас по совам? Ось така сова. Ось така красива. Сова, яка грає на акордіоні, напевно, або на гармошці. <laughs> Так. Медвідь і його подружка.
Такі білочки, що мають жолудь. Так, ось така білочка є. Красивенька. Зайчик з морквинкою. Так, сова. Малесенька форма така, але прикольна. Так, кроличок. Кролик або зайчик. Велика форма зайця з цукеркою. Гарний такий, дорого, багато. Так, ось такий ведмідь у нас є. Ось ведмідь. Так. Також є ведмідь з барабаном. Ведмідь з рушницею. Ведмідь з подарунком. З цукеркою. З гітарою. Є такі, друзі, ведмідь, сова і свинка. Так, пішли далі. Так, у нас тут є вовчик. Вовчик. До нього може бути така дівчинка. Такий є вовчик. Є вовчик такий і його друг зайчик. Тут є у нас крокодильчик. А це непонятно що. Самі догадайтеся, що. Гном. Гномчик. Є такий бородач, скандинавський гном. Так, що в мене ще на цій салфеточці викладено? Викладено чобітки. Чобіток красивезний, такий величезний, теж такий. Тут з різдвяником, а тут, типу, у вишиваночці така халявка. Так, це у нас листя дуба з жолудем. Так, що у нас тут є? Тут у нас є лисиця і її друг кіт. Кіт. Так. Так, що у нас тут є? Ну, карета. Карета така. І карусель. Теж, до речі, з коником. Прикольно. <laughs> Карусель. Такий годинничок або будильничок, можна сказати. Має таку ззаду різдвяничок, такий невеличкий. Так, є ось такий годинничок. Так. Скрипочка. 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 Так, подарунок. Два сніговичка, такий подаруночок, форма така цікава. Ось така хатинка.
Ось такий годинник з шишками. Такий годинник такого формату. Ось такий годинничок. І наш бестселер. Годинничок в білому виконанні. Така січечка на гілочку чіпається на прищепочці. По хатинкам. Ще така є на одній ніжці. Ось така хатинка. Так. І кошик чи корзина з квітами. Ще є в білому кольорі корзина. Так. Так, ідемо далі. Хто не встиг купити дракона, є ще ось такі дракончики. Ось. Дракошики є. Жаба. Жаба царівна. Гарна, велика форма, красиво розмальована. Ось така жабка. Така жабка. Жаба. Купуєте жабу, щоб нікого не давила жаба. <laughs> Так, і така жаба на гриві. Так, тут у нас є сніговички. Дуже хороші ціни. Вони замість Чорної п'ятниці можете заходити, там є дуже багато дешевих речей на розпродажі. Так що заходьте. Так, що у нас? Це у нас машина типу бетонозмішувач. Так, це для стоматологів і дантистів ось такий зубик. Так. Собачка. Розмальована у вигляді далматинця. Так, така собачка у нас з подарунком. Такий солдат. Їх, до речі, є різних багато, треба теж показувати. Золота рибка. Така. Бичочок. Бичок з пляшечкою, соскою. Бичок. Такий кіт красивезний. Такий от кіт на подушці. Так, не концентрується. О, зловила. Такий гарний. Гарна іграшка. Так, з того боку у нас є ось така ялиночка сніговиком. Такий хлопчик. Догадайтесь, як його звати. Космонавти. Отак. Йдемо далі. От у нас грибочки. Ось такий у нас гриб. Ну, у нас мухоморчик, але він такий гарний боровичок. Теж ще один такий гриб, боровичок, красивенький. Так, грибочок. Грибочок.
Так, ось такий грибочок. Такий ззаду тримає ще один грибочок. Такий дідок маленький грибочок. Так, така хатинка. Хатинка, грибочок. Так, тут у нас сімейство їжачків. Їжачки. Який їжак великий. Така їжачиха з немовлям. Немовлям. Їжачок з корзинкою. Такий їжак з ягодою. Їжачок. Так, це у нас білочка. Білочка. Так, а то у нас лисиці. Це ось такий їжачок є. І лишилися лисички. Таке лисеня. Лисичка з глечиком. З корзинкою лисичка. А це мишка. Мишка з сиром. Така собі в жупанчику. Так. Так, продовжуємо, які у нас є квіти. Квіточка дуже велика. На ялинці буде виглядати дуже-дуже гарно. Ось така квітка. Ціна в неї теж дуже дешева. Зайдіть на сайт, гляньте, заходите у формат фігурки і знайдете. Ось такий маленький соняшничок. Це так розмальовано типу волошки. Це похоже на мачок, але він різнокольоровий, то він точно не мачок. Оцей варіант похожий на мак. А це такий теж типу ромашки. Але ось цей більше схожий до ромашки. Такі квіточки. Так, продовжуємо, що я тут підскладала. Значить, солдатики. Ось такий, досить такий великий, об'ємний, красивий. Цей трішки менший солдатик. Цей ще менший. Не називаю все своїми іменами, бо моє відео просто забанять за порушення авторських прав. Так.
Яка кіцька? Чорна кіцька. Така голова кіцьки в шапці. Дуже там гарна ціна на сайті на цього кота. Така собачка з м'ячиком. Оці пінгвінчики є на сайті 3 штуки, коштують 99 гривень. Така акційна ціна. І, до речі, там є декілька варіантів на акції такий. Отакий пінгвінчик маленький. Трошки більший пінгвін. Так. Такий сніговичок. Такі дівчатка. Так, ще у нас є отака баба в ступі. Ось такий гарнезний лісовичок з лисичкою. Гарна форма. Такий медвідь. Так, снігуроньки ось такого плану. Такого плану зайчиком. Тільки голубенька якось виглядає трошки ніжніше. Так, Дід Мороз. Або Санта, я би сказала, на подарунку сидить. <laughs> Оце вже Дід Мороз з мішечком. Є такий, от ви бачили синій, а це червоний. Є ось такий гарнезний Дід Мороз. Хокеїсти. Такий ведмідь з ведмежатком. Так, ну і для моряків ось така формочка капітана. Так. Така у нас є качечка з каченятами. Дуже ніжна, красивезна форма. Пінгвінчик. Такий слоник. Лев. Лев. Так, ось Санта. Санта з мішком і з цуценятами всередині. Так, хто не встиг собі купити символ року на рік змії, то, будь ласка, заходимо на сайт і вибираємо, і купуємо. Так, рік коня на носі прискакав. Отакий коник на гойдалці. Чи коник-гойдалка. Так, що у нас тут ще цікавого? Такі санчата з подарунками. Дуже гарний. Такий у нас є паровоз.
Такий теж дуже красивий паровозик. Так, що це у нас? Санта. Такий маленький, на невелику ялиночку. Так. Так. Що у нас лишилось по символу року? Ось така кобра на подушці. Кому не вистачило або не купив, ласкаво просимо до нас на сайт yurita.com.ua. Така змія на мішку з грошима. Так, що у нас тут ще є? Така змія на дереві. Так, по свинках. Свинка-ангелочок. Така в шампані, в біленькому кольорі. Свинка і свинтус. Ось така свинка. Голова свинки. Свинка хлопчик. Свинка з ялиночкою. Гарненька. І в такому кольорі теж гарно виглядає. Хрю-хрю. Так, народ, уже 19 хвилина відеоогляду, а іграшки ще не закінчуються. І це ще далеко не все, що в нас є. Ось такий попугайчик. Попугайчик. Ось така синичка. Синичка. Такий горобчик у нас є. Великі форми. Такий попугай пірат. Такий попугай. Має вам нагадувати когось. І оце у нас лялечка, якщо така, або гусінь. Лялечка або гусінь. По машинкам. Ось така в нас є вантажівка. Така машинка. Ось така машинка. І така ретро-машинка. Так, що у нас ще тут цікавого є? От такі є у нас чайнички. Теж на невелику ялиночку. Чайнички. Телефончик. Телефона, телефона. Так. І така чашечка. Чашечка. Так, не вистачає мені сил і настрою це все вам показувати, але мусимо. Така рукавичка. Є в білому, є в голубому кольорі. Є велика рукавичка. Така більше сніговичком, дуже красива. Така. Є у нас такі ліхтарики в наявності. Взагалі на прозорому іграшки дуже гарно виглядають на ялинці. Так, в срібному кольорі ліхтарик.
Є ось такі ліхтарики в такому виконанні. Так, сніжинка. Голубенька. Біленька. Так. Шишки. Шишка біла, фіолетова. Є в золоті. Є така кедрова шишка. Такий шоколадний колір. Модний, трендовий. Ну, по крайній мірі, в одязі. <laughs> Так. Тигр в корзині чи в кошику з таким шикарним бантом. Так, що у нас тут? О, мавпа моряк. Мавпа моряк. Так, йдемо далі. Ще у нас є така шишка в такому виконанні. Жолуді. Ось такі дзвоники. Ось такі святкові дзвоники. Дзвоники. Що ми ще цікаво? О, ось такий баран. Рік барана. Рожевий, такий няшний, няшний. Так, дракончик. Хто не купив, налітай, розбирай. Дракончик. Мавпеня. Таке. Таке саме, тільки в іншому кольорі. Так, тигриня з подарунком. В білому кольорі ще є. Так, ще така є мавпочка, так розмальована. В червоному кольорі мавпочка є. Так, що у нас ще є? Мавпочка з ананасом, така червона. Ну, така більш природня, коричнева. Так, оце у нас, по ідеї, мало бути мишеня, але воно похоже більше на медвежа. Так, от воно в золотому кольорі. Оце у нас така дама є. А є в національних кольорах. Так. Така дівчинка-мавпочка. Ще така мавпочка з ананасом в іншому виконанні. Тигрик, тигрик.
Ось такий тигрик. Так. Є в нас зроблена така сама форма, як кіця, кошеня. Таке сіреньке. Так, мавпочка на пальмі. Мавпочка. Така мавпочка. Чик. Собачка. Така цікава. Оце мишка з копієчкою. Ялиночка така в неї є ззаду. Так. Отакий тигрик в золоті. Як кіця. Отакий в білому кольорі тигрик. Отакі у нас є мишки з мішечком. Мишки. А це вже зроблено як кіцька. Мурмяу, кіцька каже. Так, а це у нас леопард такий з подарунком. Це у нас такі сніговички, три голови сніговичка. Так. Ну і хто не встиг купити дракончиків, є ось такий дракончик з ялиночкою, є дракончик оранжевий з ялиночкою, і такий, його називають дракончик-ембріончик. Такий дракончик, дракончик з подарунком. Так, що це у нас такий от дракоша? І самий такий няшний дракончик з сердечком.